Що ж, я залюбки представлю нашого гостя, який вже з'явився в нашій студії. Це військовий експерт та екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Вітаємо вас, пане Іване.
Доброго ранку.
Вітаю, дякую, що запросили.
Власне, розпочнемо з вами з такої теми, яка постійно мусується в інформаційному просторі. Росія втратила 20% вже нафтових прибутків після українських ударів по найбільшим нафтопереробним заводам. За підсумками березня, експорт нафти та нафтопродуктів приніс російським нафтовикам 9,3 мільярди доларів. Йдеться у звіті Міжнародного енергетичного агентства. Порівняно з лютим місяцем нафтові доходи Росії впали аж на 2 мільярди. Експорт сирої нафти за місяць став більшим на 400 тисяч барелів на день, а її середня ціна зросла на 1,8 доларів до 75 за барель. Водночас продажі нафтопродуктів скоротилися на 200 тисяч барелів щоденно. Це стало наслідком аварійної зупинки російських НПЗ, які з початку року зазнають регулярних нальотів українських безпілотників. Це атаки Служби безпеки України, пан Малюк зазначав про це разом із представниками ГУР. 20% нафтових прибутків втратили. Чи можемо ми побачити результати цих втрат не тільки в фінансовому еквіваленті, а, власне, в результатах на полі бою? Чи можемо ми побачити, що дійсно найближчим часом, я не знаю, чи ця, не знаю, вже день минув, дійсно логістика Росії, не знаю, буде потребувати, вже потребує великих проблем. Чи, в принципі, ми тільки це можемо бачити, всі ці атаки виключно в фінансовому еквіваленті?
На фронті ми не побачимо точно. На фронті не побачимо, бо є перспектива, є, верніше, пріоритет. Пріоритет – це на фронт, це на війну. Вони швидше за все заберуть у, не знаю, у охорони здоров'я, десь в Якутії, в Ямало-Ненецькому автономному окрузі, в якихось соціальних об'єктах заберуть паливо, і вони переадресують його на війну, і все, на війні все буде окей. Це ми робимо виключно для внутрішнього коливання, для внутрішньої турбулентності Російської Федерації, щоб там максимально було нестабільно. Ну, 20%, мені важко сказати, скільки потрібно, 25, 27, або 37, або 57. Ми бачимо, що поки що запаси в них є. Ну, давай так, є НПЗ, а є запаси, є великі резервуари, де вони ховають це паливо.
Угу.
І тільки-тільки вони, кажуть, починають розпаковувати цю, перепрошую, заначку і починають паливо забирати. Плюс вони попросили Білорусь і Казахстан, там, можна, будь ласка, зарезервувати на всяк випадок, якщо у нас буде проблеми. Ну, з Казахстаном там взагалі історія. Їх попросили зарезервувати 100 тисяч тонн, ну, 100 тисяч багато, мало, а Казахстан каже, так у нас немає таких ресурсів, у нас зараз посівна, у нас взагалі були проблеми з паливом, тому, ну, окей, ми прийняли ваше запитання, але от, ну, по факту зробити нічого не можемо. Я думаю, що наступною чергою буде це знищення саме великих ємностей, тобто НПЗ і потім ємності, НПЗ, ємності.
Я думаю, питання буде наступне: а чому зараз пауза? Чому пауза, чому не...
Да, щось якось ми призупинилися після заяви американців.
Давай так, скажу вам достовірно.
Таке відчуття.
Це не пов'язано з цим. Тобто немає вказівки від вищого політичного керівництва. Стопе, найн, зупиніться, остановітесь, такого немає взагалі від слова зовсім. Проблема в самих безпілотниках. Вони потрібні. Це не просто, є там окремі безпілотники, вони зроблені <clears throat> з підручного матеріалу, гілля і так підсобний матеріал. Ті, хто летять далеко, це дуже коштовні безпілотники, це автівка. Це летить автівка. Якщо ми бачимо там кілометрів 500, це автівка з там якогось середнього класу. Якщо це летить 1000 кілометрів, то це luxury бренд якийсь, це, ну, багато, багато.
Тобто 100 тисяч доларів десь коштує такий
Угу.
Більше,
безпілотник більше?
Навіть більше.
більше, більше. Ми повинні розуміти, що це важко. І зараз саме питання стоїть, треба відновлювати знову гроші. Це електроніка, це зробити приманки, обманки, якими закидають російський повітряний простір. Вони відпрацьовуються, вони відстрілюються, а потім вже гуськом така команда «Динамо» залітають ті безпілотники, яким потрібно вже летіти на далеку відстань.
Добре.
Пане Іване, а от хто виробник цих дронів? Це, скажімо так, це приватне чи це держава?
Ми не знаємо. Ми не знаємо.
Чи це змагання приватних фірм? Можливо, про це є інформація?
Скажімо так, я не знаю. Не тому що не хочу вам говорити, я не знаю.
А, добре.
Ну хай буде, хай буде, хай вони працюють, бо ми наражаємо на небезпеку. Давай так, всі виробники потенційно вони є цілями російських безпілотників, російських крилатих балістичних ракет. Як тільки вони здогадаються, де це знаходиться, де хоча б є, не знаю, будівництво або вироблення мікроелектроніки, моментально туди буде наведений удар, тому окей, хай буде. Це як у ілюзіоніста. Він робить фокус, дістає зайця, яка різниця, як він дістав, там подвійне дно або там 33 зайці. Дістав, дістав. Вау, ефект, клас, хай буде.
Тоді ще такий момент. Уточніть, для чого всі ці атаки на НПЗ Росії нам необхідні? Яка вигода нам? Бо, дивіться, на фронт ви зазначили, це жодним чином не впливає. На внутрішню ситуацію я теж зараз поки що не бачу.
Ще ні.
Я
Ну,
Ще ні.
бачу вплив.
а що, ми ж знайшли...
Вони почали бити по енергетиці нашій у відповідь.
Ну, це відповідь, це дійсно, дивіться, слушне зауваження, вони відчули біль, дійсно, біль беззаперечно. Вони кажуть, це акт возмездия. Окей, акт возмездия, бо вони нічого з цим не можуть зробити. НПЗ багато, ППО мало. В них останній раз, ну, в останній час розрахунок був такий. Чим далі від лінії фронту, тим спаси, сохрани. Тут далеко, воно не буде вражено, українців такого немає. Є чим вражати, є чим долітати. А коли власники цих підприємств, це ж великий бізнес, це ж, давай так, оце ось паливо згоріло, ну навіть на мільйон, на 1,5 доларів, для них це копійки. Ну, мільйон доларів туди, сюди, ну окей. А коли воно горить регулярно, коли горить важке обладнання, яке підсанкційне, яке десятки або сотні датчиків, сенсорів, воно виготовлялося десь в Італії або в Іспанії, привозилося іспанськими, італійськими фахівцями, налагоджувалося. Зараз такого немає. Ти не можеш купити на Аліекспресі, замовити це обладнання і привезти. Це дійсно проблема. І починається така яка історія. Палива не вистачає на всіх, вони зупиняються. Ми хочемо розраховувати на що? Що почнеться коливання всередині Росії, що на стелах, на АЗС почне зростання, там, на рубль, на 2, на 3, на 10, почнуться дзвінки одразу з адміністрації Путіна, кажуть, остановітесь, що ви робите? Ну, як зазвичай це робиться. Що робить ринок? Він починає прибирати паливо з реалізації, ну, будь-який товар. Тобто нам потрібна оця ось турбулентність. Ну, американцям це не подобається дуже сильно, вони наполягають, щоб ми припинили бити, хоча причинно-наслідкового зв'язку немає між НПЗ та між сирою нафтою. Взагалі тут розрив. Це можна порівняти, зерно проростає тут, тут хлібобулочний комбінат. Якщо ви знищите хлібобулочний комбінат, буде зростання на зерно. Яким чином? Ну, воно ж не пов'язано. Американці бояться за що? Це паливо, бензин виготовлений, дизель, авіаційний керосин, судове паливо. Воно потім йде на експорт, перемішується десь в Греції з європейським паливом і потім потрапляє на об'єкти американських, на пентагонівські об'єкти або навіть на внутрішній ринок.
Да, і були такі публікації, до речі, що дійсно навіть в ВПК американському, да, закуповує нафту, ну, нафтопродукти, які мають таке походження, да, через там різноманітні, да, зрозуміло, схеми, наприклад.
Ну, трішечки там, ну, але є там.
Угу. А скільки нам, ну, я не знаю, потрібно ще зробити подібних атак, щоб дійсно, ну, якусь турбулентність побачити на Росії? Бо, ну, 20% вже значно, скільки ще треба? Ще, щоб позначки 50 досягли?
Відверто важко сказати. Фахівці ринку кажуть, я запитував дійсно про це питання, бо я не є фахівцем в цій галузі. І вони кажуть, ти розумієш, це така дуже тонка історія. <clears throat> Від ударів може не коливатися ринок, але от почалися якісь плітки, все, і ціни полізли вгору, ти їх нічим не зупиниш. Тут такий парадокс. Тому можливо 50%, можливо 70%, не знаю. Крім того, щоб, як я казав, треба ж нафтові ці сховища, де паливо вже готове, щоб воно горіло. І в першу чергу, якщо в Москві не буде вистачати палива, я думаю, тоді почнеться певна турбулентність. І зараз Білорусь, до речі, заточена на те, щоб забезпечити Москву та область паливом.
Ага.
Ну, от запасні варіанти знайшли.
Це ж, да. Треба було Мозир бомбіть, коли була така можливість. Гаразд, друзі, ще одна тема. СБУ модернізувала дрон Сібебі, який тепер здатний уразити будь-яку ціль у Чорному морі. Безпілотник може нести майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. Реалізувати цей проект вдалося, зокрема, завдяки масштабному волонтерському збору через платформу United 24. За рекордний термін вдалося зібрати майже 300 мільйонів гривень. За ці кошти зможуть сконструювати 35 таких от дронів, тонна вибухівки на 1000 кілометрів. Пане Іване, Тобто полетить на нафту,
Попливе.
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 попливе, вибачте, так, попливе все ж таки в Новоросійськ, де головні термінали в них експорту того, що горіло щойно, да?
Ой, не факт.
Чи ні?
Ой, не факт. Дивіться, там...
А куди так далеко треба? 1000 кілометрів це до якихось дальніх цілей, мабуть.
Дивіться, не факт. Ну, по-перше, 1000 кілометрів – це не по прямій. Це не те, що проклали лінійку, сидить, наприклад, там малюк з Буданом, а давай лінійку сюди. Я так, ну, вистачить, вистачить, давай. Ну, там ж є там складний маршрут, він може там багато перепрошую, петляти, маневрувати, так, ви правильно сказали.
Маневрувати. Угу.
Тому одразу так легко не виходить. Про НПЗ, який на морі знаходиться, це ж екологія. У нас можуть бути проблеми з нашими західними друзями, бо, там, наприклад, Грета
Тунберг.
Тунберг може показати своє обурення або занепокоєння, або взагалі якісь міжнародні організації. Нам це не потрібно. Що Україна, екологія, Україна, ну, це ж можна прив'язати. Екологічний тероризм, ядерний тероризм, тобто, ну, всюди Україна, нам це не потрібно.
Пане Іване, Новоросійськ – головний порт експортної Росії разом з Петербургом, так?
І не забувайте, що там ще також паливо виходить до європейських країн. Тому і там і казахська нафта, якщо не помиляюся, там теж перевалюється. Тому там таке дуже-дуже обережно. Я думаю, що якщо знищувати, тільки те, що знаходиться прочно на землі, на Російській Федерації, в море не потрапить, не буде цього витоку, не буде скандалу. І я думаю, це більше про військові кораблі. Там тонник.
Тобто, правду говорять, що щодо Новоросійська є певна така негласна домовленість, що не чіпати там всі ці експортну...
Ну, це екологічна катастрофа може бути, це може бути погано сприйнято Румунію, Туреччину вкрай погано. І ми можемо отримати замість союзників, ну, на цьому фоні ще противників.
Ну, якось на
Отако.
Я розумію.
екологічну катастрофу з Каховською щось очі всі позакривали.
Я розумію, але це наша територія була. Коли це буде загальне, тоді, ну, це буде обурення, і у нас можуть бути проблеми. Дивіться, у них свої проблеми, у них там сезон відпочинку, у них там, ну, треба ж букінг робити, резервувати, готувати готелі, пляжі. У нас, ну, ми 2 роки вже, третій рік живемо без цього. А в них інші проблеми, в них свої.
Угу.
Угу.
А ще такий момент. Стосовно того, що модернізували дрони, морські безпілотники, дуже багато точиться новин, західні медіа, принаймні, це пишуть, про те, що у першій половині 24-го року Україна нанесе удари по Кримському мосту.
Ой.
І тут ми бачимо от новини щодо того, ми модернізували всі ці безпілотники морські. В принципі, як ви сприймаєте, чому з'являються такі новини? Бо, ну, Кримський міст – це завжди така точка, яка, ну не те, щоб, як знаєте, у казці смерть Кощея на іглі знаходиться, ну, так само це і Кримський міст для Путіна. Але тим не менш, для чого все це в публічну площину виноситься, принаймні західними медіа? І по-друге, ну, ми так офіційно ще зазначаємо, Служба безпеки зазначає, що стільки та дронів модернізували. Чи потрібно це виносити теж в публічну площину? Це ж все-таки Служба безпеки.
Такі речі, вони не повинні бути в світлі софітів. Я погоджуся з вами. Ну, не треба казати, ну, це як в класичному мультфільмі. Ідем грабить банк, отдам, коли граблю банк. Ну, секундочку, так не працює. Ну що, ми готуємося знищити той міст. Я завжди кажу, давайте рахувати, давайте рахувати, що це буде нам, по-перше, вартувати, оце все-все, і що ми отримаємо після того, якщо його не буде, цього мосту. Якщо це буде просто фейсбучна історія, там, вау, клас, лайки, коли марка, немає Кримського мосту. А чи вартувало воно 300 мільйонів гривень і, ну, можливо, переадресувати ці спроможності на якісь інші цілі, де буде знищено, не знаю, там 300 складів, 300 штабів. Ну, я вважаю, що треба обережніше рахувати, що в нас є, що це нам дасть, що буде, якщо буде знищений Кримський міст, чого не буде, якщо не буде знищений Кримський міст. Тобто, ну, зважувати, це важка історія.
До речі, британська The Sun на днях написала свій аналіз, який провів Брайан Кларк, це експерт Гудзонівського інституту в галузі військово-морських операцій і радіоелектронної боротьби. На його думку, знищення Кримського мосту має виглядати так, що спочатку знімають, значить, верхній шар цього мосту. Для цього потрібно 20-40 дальнобійних ракет типу Storm Shadow або Scalp. А потім у опори мосту, переходимо до опор, має в них врізатись якийсь дрон, але це має бути не Sea Baby, а щось таке вже доросле, не baby. Тобто має бути якась баржа, і це одне з найскладніших рішень для цього. Да? От як, власне, цю баржу дотягти до опор мосту, щоб вона врізалася, начинена тоннами вибухівки. Ну і також, як один з варіантів, це, щоб знищити опори, потрібна якась велика-велика бомба, яку Україна може скинути, але це треба дуже близько підлетіти до цього мосту, що складно. Тому от приблизно так бачить британський аналітик знищення мосту. Реально чи ні?
Та, ну, будь ласка, цього бути не повинно. Це як бізнес. Ну, якщо ти вкладаєш більше, ніж ти отримуєш, то ну, що то за бізнес такий? Так і з цим мостом. Якщо ми вкладаємо надреальні, нереальні зусилля для того, щоб його пошкодити, щоб по ньому не їздили, не знаю, там, кубанські туристи в наш Крим, от не будете їздити. Ну, таке собі досягнення. Тобто я вважаю...
Ну, а колапс на півострові хіба не спричинить зруйнування мосту?
Ні. Я думаю, ні. Я думаю, ну давай так, ну Кримський міст функціонував, Крим функціонував вже, коли вони захопили у нас 14-й, 15-й рік, 16-й, здається, ну вони ж якось налагодили цю співпрацю, колаборацію.
Але початкові стадії цієї співпраці умовної, і у порівнянні зараз, яка кількість там росіян зараз живе, які там вони бізнес ведуть, це різні речі.
Залізнична колія. Залізнична колія будується, вони, як кажуть зараз мода, диверсифікують ризики.
Ага. А який статус по цій колії?
Тобто вона будується, бо є світлини, де вони вже кліпають рейки, ставлять.
На якій стадії вона?
Я не можу сказати, скільки там, 50%, але вони доволі швидко, вони поспішають.
Але все одно, мені здається, якось доволі небезпечно навіть тією залізницею користуватися, з огляду на те, що періодично ну, долітають ракети, там, я не знаю, в той самий Бердянськ чи Маріуполь, тобто може потенційно зачіпляти.
Так, це є, але вони розраховують на що? Що залізнична колія – це як секція. Ти секцію приймаєш пошкоджену, ставиш нову, і там буквально 3-4 години, і знову відновлюється рух.
Ну, угу.
Угу.
І рухому ціль при цьому дуже складно вразити. Це, напевно, може тільки якийсь дрон, який маневрує з повітря, І от давайте до теми дронів і перейдемо. Да? Кожен українець повинен навчатися виготовляти і застосовувати технології, які захистять його та родину. Таку думку в нашому ефірі Новини Лайв висловила заступниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська. Вона закликала пройти курс «Народний FPV», щоб кожен з нас міг скласти дрон, який спалить російський танк. За її словами, вже 1000 таких БПЛА вдалося передати на фронт. Давайте почуємо Берлінську.
Своєю основною місією в горизонті року півтора-двох я бачу технологічну мілітаризацію суспільства. Як я вже говорила, концепція дуже проста, до геніальності проста. Це кожен в суспільстві має вміти виробляти та застосовувати технології для захисту себе і своєї української сім'ї. Це абсолютно реалістично. Я бачу своєю місією підготувати і навчити, і допомогти зайти в галузь технологіям технологічну сотням тисяч людей, щоб вони передали це на мільйони, і таким чином ми себе захистимо.
Друзі, я скажу, що інтерв'ю дуже цікаве, ви можете повну версію подивитися на нашому YouTube-каналі, тому після ефіру можете це зробити, там якби більш розлого пані Берлінська викладає свої думки. А от у пана Івана хочеться запитати, чи погоджуєтеся чи ні з таким підходом, який пропонує пані Марія, що кожен українець повинен навчитися виготовляти дрони, аби захищати свою сім'ю.
Ну, свого часу я казав по-іншому. Я казав, що в Україні дрони повинні виготовлятися. Як свого часу був такий жарт, зубна паста на кожному болгарському дворі говоритися. Хто може робити безпілотники, будь ласка. Ну, дивіться, це в мене є знайомі, в яких руки ростуть з правильного місця, і вони можуть <clears throat> це зробити, не проблема. Про себе не говорю, для мене стеля – це замінити в пульті керування батарейки, все, це я більше не можу, не виходить. А є люди, які можуть зробити просто, і я знаю людину, каже, я за декілька годин, передивившись тюторіали в YouTube, як робити це безпілотник, я щось зробив, спаяв, так, косо криво, але спаяв, я зміг. Якщо, я думаю, буде певні вимоги, бо не повинно бути я зробив такий, а я такий, а заберіть у мене, військові прийміть. Якщо буде певний, не знаю, там, технічні вимоги, там, не знаю, 5, 6, 10, що повинно бути, коли ця людина виготовляє там, 2-3 безпілотника, приходить до пункту здачі, його перевіряють там, на базові якісь там, розмір, вага, там, не знаю що, і потім беруть, дякують, не знаю, або там грамоту дають, або виплачують якусь грошову винагороду, то дійсно це буде класна історія, класна перемога.
Угу.
Що ми з цим будемо робити, коли після війни люди масово це будуть робити і застосовувати вже в з'ясуванні там питань міжособистісних, бізнесових і так далі?
Тобто ви хочете сказати, що на організоване злочинне угруповання будуть брати це на озброєння? Це дійсно така історія буде.
Ну от уже Німеччина, зараз же там чемпіонат світу, у Франції, відповідно, Олімпіада готується і вже не знають, що робити з дронами. От стадіони всі відкриті. Що якщо терористи почнуть ці дрони запускати на стадіони під час змагань, це велика...
Ну, є радіоелектронна боротьба. Це класика. Хтось створює, а хтось створює протидію. Є вірус, є антивірус, є отрута, є антидот.
Тобто це постійна гонитва. Так само зараз гоняться із безпілотниками. Хтось створює протидію, потім перша група каже, так, ми повинні протидіяти, протидії. І це дійсно це розвиток, постійний розвиток і вдосконалення.
Угу.
Це дійсно, але дійсно проблема, коли показують оці ось великий перформанс, коли дракончика роблять десь в Абу-Дабі, оце з безпілотників, то наступним кроком буде, коли буде безліч безпілотників, але не дракончика робити, а кожен буде нести вибухівку, і вони будуть залітати дійсно цими великими, великими хмарами.
Нейромережею пов'язані, да?
Да. Ну, власне, да, зараз вже епоха війн дронами.
Та роями, да. Угу.
На вихідних, коли був атакован Ізраїль, власне, це була наймасовіша атака дронів, про що писали західні медіа.